Граємо 99 ночей, і зараз ми граємо з якимось нубом, я не знаю, в нього 33 дня. Ми зараз граємо. Тут ще зайшла мій брат, во він. Оцей. Коротше, і ми зараз граємо. Дуже круто. Мені подобається. Во, оце він, бачите? Оце.
Мене не видно.
Ми зараз рубаємо дерева. Ну і ще грає зі мною моя подружка теж. Та, ну, крута теж.
А вона ну.
В неї 103 дня. І мого брата 103 дня.
Це тут у неї 15.
Во, моя подружка. Бачите? Во, бачите. Я вже до другого уровня докачали, то зараз треба.
Яна, ну прокачай.
Я хочу робити кролики. Хе, кролики! Давайте, давай, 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 давай. А, дай мені своє м'ясо, кролик. Хто так близько поставив карту?
Яна сундук. Це мій друг.
Фу. Ну капець, ну круто. Це відео дуже довге буде, я знаю, але зараз перший день.
Я тобі.
Це взагалі круто буде.
Пішла я собі дала.
О, це друг мого брата.
Дян!
Во, подивіться, бачите, я зараз їм ягоди, щоб було в мене все.
Попробуємо його.
Що тут у нас? Вугілля, де було, позабрав його челік.
Топор. Ну, бо в тебе не такий клас, як у мене.
Зараз буде як 2 хвилини, але нічого.
У мене класно я закриваю сундук.
Я думаю, ви додивитеся.
А знаєш, куди грається лучше мене.
О, в нас буде козел Яша.
Та бей його, бей!
Я хочу побитися скорпіоном.
Бей! Давай, вовк, куди сюди.
Хочу побитися скорпіоном.
Другий вовк.
От, ти дасть мені м'ясо.
Дян! Дяна, мутош його.
Зараз, зараз.
Давай, в тебе файна сокира.
О, вовчик! Привітик, але мені тебе не треба.
Тобі файна сокира, ти можеш умутошити.
О, господи, що це за звуки якісь дурні? А, ти мене так голосно грає.
Дяна, о, бери. Так треба.
Так, зараз. О, другий уровень, зараз буде третій.
Бери.
Ну, то капець.
Взяла? Ну ти ж візьми. Ой.
96% ще чуть-чуть. Ви зараз, певно, будуть другу дитину спасали.
Я
Першу дитину.
О, хороший машок!
Хороший мащок. Дяна, я на хату заліз. Я читер.
У нас третій уровень костра. Це дуже круто.
Я просто я читер.
Во, Оля, рогатий Альоша!
Де лягати Льоша?
Приветики, лежи, лежи. Не треба, але тебе треба возродити, бо ти нам будеш допомагати з культистами, то треба.
Нічого не їсть. Дяна, ходи сюди, будь ласка.
Де ти?
Вітрін, забери крісла, будь ласка.
Крісла забрати, окей, зараз прийду.
Видиш?
О, я тут.
Забери. Ну, бо вони, знаєш, дають більше той як, на того.
Відкриваю сундучок, що там вийде, випаде.
Чуєш, Вітрін?
О, хороший мішок. Можна ще далі лутатися. Круто.
Бі-бі-бі.
Алло, що?
Чого я так скоро бігаю? Хе. Показалось, певно.
Апчив, Нет!
О! О, банк! Я знайшла банк. Круто, зараз буде багато монеток. Тут же вхід. О, тут ще крутий сундук. О, мій брат щось побудував. Відкриваємо, що там буде. Цікаво. О, каністра. Оце я люблю. Ще останні копієчки забираємо.
За що?
А вовчарич! Ні, одну звали звідси. Ну йди. Знаєш куди?
В жопу.
Та ну ти губуть. Ягода. Щоб не помирати з голоду.
О, любарет. Я не полки, двох не став полки. Не дай Бог, двох поставив полки.
Оп. Ну, твій друг не догадається полки поставити, Максим. Культисти! Ну тільки не це.
Діана! Діана!
Діана! Ну ти як?
Та там вовк!
Там вовк! Один!
А ти одна.
У мене було мало жизнів.
Ну то твої проблеми. Зараз я заберу. Ну ти що ти робиш, Діана? А, мене культисти б'ють.
Да.
Зараз Максим ще помре.
Не впевнений. Хтось пікнув умело тобі.
<laughs> Пікмі вмерло, Максимка.
Я так біжу.
Мене б'є якийсь козьол Яша. Ну що це за козьол рояльний? Сраку. Зараз де коротше.
Який козьол?
Я во, цей козьол. О, ліхтарик.
Віталій, мій друг полки ставить.
Полки ставить? Ох ти ж.
А ні, він стій, він може просто, знаєш, щоб склад робити.
Тут десь нема?
Ти як Чіка будеш лежала.
Я тобі арбалет не дав.
Тут нема нічого?
Ти як будеш як Чіка лежала.
Тоже нема, ну це я не знаю, це провально.
Ха! Віталін! Ти яка лягла той. Діана. Кура, я можу.
Зараз подивимося, де наш дружок. Діана! Не поняв, то що таке?
Діана, віддихаєш.
Діана віддихає.
Автор дідька Кіка. Лака, лака.
5.
Прокачує вогонь.
5%.
Так, 5%. Ну, вона скоро вийде, бо в неї 5%.
Да.
Круто. Хе. Вона скоро вийде, зараз вона просто лежить, просто не подивіться, ну ця ніби кличе до себе в ліжечко, ну то просто. Я ще в цю сторону не бігала лутатися, а вона вже бігала, я знаю. Тут зразу скорпіонний біом.
Опа!
Я пам'ятаю, я тут побилася скорпіоном. Рога скорпіон. Що не може бути з рогатим скорпіоном? Кому дати рогатка скорпіона?
Ти де? А я до тебе біжу.
А хтось підійде до мене, я буду якийсь прикол.
Зайде просто в хату лутатися. Думаю, там немає ніч такого аж страшного.
Блін, підійде до мене, будь ласка, Буде прикол.
Я Евеліна?
Поможіть!
Буде прикол, я Іди.
Можна від цього.
Можна мені якось машину?
Де ще 30 секунд, як лишилося до ночі, а я бігаю по карті просто по кінці карти. Я ще голодна, це просто прекрасно. Мікроволновочка.
Правильно, білочка. Я теж залутаю.
Зараз, може, ще забіжимо до феєчки. Фея, в неї тут багато тих. Скільки в мене цвіточків? 13, 13. Треба ще три цвіточка. А, вже темніє, вже четвертий день. А як тут скоро?
Ой,
Максим!
Це.
Якщо зараз козьол Яша прийде, то буде.
Ні, першу ночь козьол не
Віталіна, я мішка поставив.
Ходить козьол вночі.
Віталіна, я мішка поставив, що...
Першу ночь не ходить.
Віталін, я мішка просто поставив.
Іде коло мене.
Я вмираю з голоду. Пока.
Віталіна, тут ви всі поздихаєте. Ми тільки своїм братком.
І так катка закінчилася в нас 8 хвилин. Все, ну там ще є мій брат, але в нього нема бандажів. Це просто пока. Ми своєю.
А я просто вийшла.
Пока.
Так, так, так. Так.
Пока. Улюблені підписники. Кажи пока.
Пока!
Пока.